Всім привіт! Покажу вам зараз е, самі популярні ножиці у нас в магазині. Е, почнемо з самих дешевеньких, це Makaro. Саме простенькі. Е, що тут цікаво, механізм, е, який е, фіксує у нас ножика, тобто я його не можу зараз їм користуватися. Оп, я роздвину, починаю користуватися. Вони полуавтоматичні, тобто нам треба розширити його е, руками, щоб він почав у нас різати. Далі, е, коштують такі приблизно двісті гривень. Далі в нас ідуть е, по ціні будуть Fado. Fado дуже класні ножиці за свою ціну. Е, Рекомендую їх реально. В принципі, розпаковувати не буду, тому що вони е, дуже схожі на Ято. Ято будуть, в принципі, точно те саме, тільки що буде дорожче. Дивимося Ято. Ято я розпакую. Єдина різниця буде між Fado і Ято. Це те, що Fado у нас без цієї кнопочки. В принципі, те саме. Там таке малесенький рух і вони розкриваються. Кнопочка. Все. Далі у нас є самий дорогий варіант, це Blue Ocean, Голубий океан, як всі називають. Самі класні ножиці. Ціна їхня приблизно тисяча двісті гривень. Ви тільки послухайте, як вони відстрелюють. Ось я їх розкриваю. Як автомат. Дуже чітко. Якщо хочете якісні ножиці, оці будуть прям супер. Також є гарантія на їх усіх. На деякі шість місяців, на ці даються рік гарантії.